Чудові демонстрації, дуже гарний настрій. Всі люди були дуже веселі, співали, пригощалися. Дуже чудові були. Символізувало свято трудящих. У всьому світі солідарність, люди праці. Це зараз у нас в моді хто? Пройдисвіти, бізнесмени і тому подібне, банкіри. Ми зараз на них нашу молодь виховуємо, щоб вони рівнялися. А тоді рівнялися на людей праці, які працюють, які створюють національне багатство.
Про демонстрацію не чув, а про День солідарності трудящих чув, але так. Не особо приймаю до уваги.
Но это было непередаваемое ощущение, когда собирались все рабочие, ну, вы поняли, всякие слои населения, встречались, общались, шли за мир, за труд, за май.
Хотіли би ще ось так вийти на демонстрацію?
Естественно, очень, очень. Ну, так мы уже будем по другим ходить плакатами, вы же знаете.
Ну, було добровільно примусово. Ну, хто працював на роботі обов'язково. Всі з плакатами. Ну що, кричали "Ура, слава Леніну, слава КПСС". Всім давали плакати, хто Леніна, хто Брежнєва <laughs> ніс.